Hello everyone, this is level B1, lesson 86, Phrasal Verbs on channel English with Mila. Welcome to my channel, or welcome back. Please don't forget to subscribe if you are new here and put like. I would appreciate it very much. Now let's continue phrasal verbs starting with letter S. Send for перекладається викликати або замовити. До прикладу, It's time to send for a doctor, isn't it? Час викликати лікаря, чи не так? Send in перекладається відправляти або подавати. До прикладу, The reinforcement was sent in on time. Підкріплення відправили вчасно. Send out перекладається надіслати або розіслати. До прикладу, Sam and Olivia sent out wedding invitations yesterday afternoon. Сем та Олівія надіслали весільні запрошення вчора після обіду. Send out for перекладається замовити доставку чогось. До прикладу, Would you prefer to send out for pizza tonight? Ти б хотіла замовити піцу сьогодні ввечері? Send up перекладається передавати справу до суду. До прикладу, This case should be sent up to the court. Цю справу слід передати до суду. Now it's time for practice. Let's do an exercise together. Т-т-т-т your resume ASAP. As soon as possible. Подайте своє резюме якнайшвидше. Подавати резюме – це фразове дієслово to send in. Тут це подається у формі прохання, тому використовуємо фразове дієслово без часточки to. Отже, send in. Send in your resume ASAP. Let me take care of the cake. I'll т-т-т-т it at once. Дозвольте мені подбати про торт. Я негайно замовлю його. Замовити доставку чогось – це фразове дієслово to send out for. Тут, як ми бачимо, майбутній час, future simple, допоміжне дієслово will, тут в скороченій формі, тому далі йде дієслово без часточки to. В нашому випадку фразове дієслово send out for. I'll send out for it at once.
You've т-т-т-т more supplies, haven't you? Ти замовила більше припасів, чи не так? Замовити – це фразове дієслово to send for. В цьому реченні present perfect, тут у нас have в скороченій формі, тобто you have. Тоді далі дієслово, якщо воно неправильне, то вживається в третій формі. Якщо правильне, то з закінченням ed. Дієслово to send неправильне, отже, використовуємо його третю форму. To send, sent, sent. Отже, send for. You've sent for more supplies, haven't you? It's a good idea to greeting cards to family and friends before Christmas. Це хороша ідея розіслати різдвяні листівки сім'ї та друзям. Розсилати – це фразове дієслово to send out. It's a good idea to send out greeting cards to family and friends before Christmas. That's all for today. I appreciate your likes and comments. Hope you enjoy learning English with me. Good luck, everyone. See you all next time. Bye bye.